Сьогодні поговоримо про гроші. Тема, яку люблять всі. А саме, Ірино, привіт, щойно побачила твій сторіс там про busta paga. Я швиденько подивилась на свою. Ratto TFR. Це воно. Я можу ці гроші забрати, коли мене звільнять, чи я сама звільняюсь. І це буде накопичена сума за всі роки, чи як одноразова заробітна плата. Що ж це таке? Так, Ratto TFR – це частинка вашого майбутнього після завершення роботи на тому місці. Це мають тільки наймані працівники. І ви можете також подивитися у вашій busta paga. Це є вихідна допомога по завершенню роботи, коли вас звільняють, ви звільняєтеся, коли закінчується термін дії трудового контракту. Це не є заробітна плата, але це є сума, яка щомісяця відкладалася роботодавцем якраз для цієї спеціальної мети вихідної допомоги. Ось так, а ви про це знали?